Відеоінструкція, як прийняти участь в Binance Mega Drop. Для того, щоб прийняти участь, нам потрібно мати аккаунт на самій біржі. Заходимо і маємо ось такий інтерфейс. Заходимо в розділ "Активи", нам потрібен гаманець. Для цього нам потрібно перейти в активи, і тут є у нас розділ зверху "Біржа" і є гаманець. Ми переходимо в розділ "Гаманець", якщо у вас його ще немає, вам потрібно буде його створити. Далі ми попадаємо ось на таку сторіночку. Після цього нам потрібно прийняти участь в самому мегадропі. Тиснемо "Приєднатися". Умови дуже прості. Ми можемо заблокувати наші B N B з нашого спотового аккаунту саме біржі, або можемо виконати квест на веб три <clears throat> гаманці. Для цього нам потрібно почати квест. Для того, щоб е, пройти цей квест, ми переходимо на цю сторінку, і далі нам потрібно буде е, переглянути квест. Тобто я його вже виконав, ви можете подивитися, і вас перекине на ось таку сторіночку. Що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно застейкати мінімум нуль нуль один A S B N B або нуль нуль один B N B для того, щоб претендувати на винагороду е, в монеті Kernel. Для цього нам потрібно застейкати B N B. Тиснемо Stake B N B. Тут вводимо суму, наприклад, нуль нуль п'ятнадцять, тобто для того, щоб прийняти участь, вам потрібно близько дев'яти доларів B N B. І тиснемо депозит. Після цього завдання буде виконано. Все. Ми повертаємося назад. Далі нам потрібно заблокувати B N B, щоб отримати бали. Звісно ж, тут чим більша сума, тим краще. Тиснемо "Підписатися". Далі вибираємо кількість днів, можна сто двадцять вибрати. І далі можна буде достроково розморозити свої токени, тобто забрати їх назад після закінчення цієї активності. Нам потрібно закинути певну суму, тобто мінімалка у нас нуль нуль п'ять B N B. Скільки дадуть за них поінтів, я не знаю, тому потрібно лише пробувати. Далі, щоб застейкати сюди, по-перше, прибираємо автоматична підписка. По-друге, у вас повинен бути баланс саме на споті Binance, тобто не на веб три гаманці в балансі, а на споті Binance. Виходимо назад, заходимо в активи, ось бачимо, це у нас гаманець. Коли ми перейдемо на головну, у нас є біржа. І ми заходимо на біржу. Якщо у вас немає взагалі ніяких активів, вам потрібно поповнити біржу Binance в U S D T. Після цього нам потрібно придбати B N B. А далі вже виводити ці B N B на гаманець, а також з нашого спотового гаманця на біржі поповнити стейкінг. Ось так ви виконаєте умови мегадропу та будете претендувати на прибуток в розмірі там, десять-двадцять доларів за легкі дії.